На Збройні сили чекає поповнення. Майже дев'ятнадцять тисяч юнаків готові виконати свій обов'язок перед батьківщиною. На збірних пунктах по всій території країни новобранців до війська проводжали урочистими мітингами. Більше знає Катерина Бруснікіна.
Минулого тижня в Україні розпочалась призовна кампанія. десятого жовтня сто тридцять юнаків з Києва та Київської області будуть відправлені для проходження служби до Збройних сил України. Під час призовної кампанії «Осінь двадцять дванадцять» до лав Збройних сил та інших військових формувань України виконувати свій конституційний обов'язок із захисту держави будуть відправлені шістсот двадцять п'ять юнаків з міста Києва.
Сьогодні ми до військ відправляємо сімдесят шість чоловік. Сьогодні частини у нас йдуть Десна, сьогодні частини Одеса повітряні сили і завтра убувають частини внутрішні війська, Державна спеціальна служба транспорту.
Від вердикту лікарів на останньому медичному огляді залежить, у яких військах служитиме новобранець.
Ми ще визначаємо придатність до проходження служби в відповідному роді військ чи виді Збройних сил. Тобто надаємо свої рекомендації. Якщо це людина, скажімо так, з Чорнобильської зони, ми не направляємо, ми даємо свої рекомендації, що він не повинен проходити службу в місцях, які наближені до Чорнобильської зони.
З усіх куточків сонячного півострова Крим перші п'ятдесят вісім призовників прибули до республіканського збірного пункту Сімферополя. Протягом доби вони проходили ретельну перевірку. До армії потраплять лише найкращі, адже спецкомісія брала до уваги не тільки стан здоров'я, а й освіченість та морально-ділові якості майбутніх солдатів. Під час святкового мітингу їх привітали високопосадовці півострова. Благословення на ратну службу дали православний священик отець Дмитро та імам соборної мечеті Ніязі Рамазанов. Перші новобранці з Криму підуть у високомобільні десантні війська. Загалом більшість юнаків Автономної республіки прагнуть служити у внутрішніх військах ем ве ес.
Отправляю сына в ряды вооруженных сил, но я не боюсь за него, потому что я уверена в нем и спокойна за него, потому что морально и физически он готов к службе в армии.
Загалом з Автономної Республіки Крим восени буде призвано вісімсот вісімдесят юнаків, з них до Збройних сил чотириста вісімдесят п'ять осіб, в інші військові формування триста дев'яносто п'ять. З міста Лева цьогоріч до війська піде більше тисячі юнаків, і хоча здорової молоді останнім часом небагато, охочих служити вистачає.
Це є доволі потрібним для кожної особи чоловічої статі, адже віддати якби це, що відслужити, це і в житті, як на мене, потрібно буде, і для себе це не є чимось поганим.
Львів'яни найбільше воліють служити у військових частинах високомобільних десантних військ із спеціального призначення, які залучаються до бойового чергування з протиповітряної оборони. Лише протягом одного дня до вісімдесятого окремого аеромобільного полку, що у Львові, направили понад сто новобранців. двісті юнаків вирушать на Чернігівщину. Новоспечених солдатів проводжають батьки та родичі. Вони з гордістю дивляться на вчорашніх школярів, які незабаром стоятимуть на захисті держави.
Призовна кампанія в Україні триватиме з п'ятого жовтня по двадцять третє листопада та проходитиме в два етапи. Цього року армійський стрій поповнять майже дев'ятнадцять тисяч юнаків.
Повістку отримав першого числа, першого жовтня. Була у мене така ейфорія, як би сказати. Був радий цьому, бо і батько служив, дядько служив, і хотів теж служити.
Я, можно сказать, добивался, э, чтобы меня призвали. <laughs> Вот. Ощущение хорошее. Ну, как бы я хотел служить.
Восени до лав Збройних сил України буде відправлено дванадцять з половиною тисяч осіб. До внутрішніх військ М В С п'ять тисяч чотириста, до Державної спеціальної служби транспорту – тисячу новобранців. План відправлення призовників складено таким чином, щоб надати всім юнакам можливість проголосувати під час виборів безпосередньо у військових частинах.